Гувер Колін, Спотворене кохання, частина четверта. Цього разу він уже нічого не скаже, тільки стогне. Зараз Майлзу зателефоную, з'ясую, чи він вдома. Дай мені кілька хвилин. Почекай, хто такий Майлз? Сусід із квартири напроти. Заради Бога, не відчиняй двері, поки не передзвоню. Корбін відключається, а я полегшено притуляюсь до дверей. Усього якихось півгодини у Сан-Франциско і вже примудрилась ускладнити братові життя. Як зазвичай. Добре, якщо він дозволить мені залишитись, поки не знайду роботу. Сподіваюся, це не триватиме багато часу, адже я вже відповіла на три вакансії у найближчій лікарні. Можливо, доведеться працювати ночами і вихідними, але я на все згодна, аби не чіпати заощаджень, поки не закінчу навчання. Дзвенить телефон. Я проводжу великим пальцем на екрані, щоб відповісти. Алло. Тейт? Так. Не зрозуміло, навіщо Корбін завжди перепитує, він же мені дзвонить. Хто ще може йому відповісти, окрім мене? Та ще й моїм голосом. Додзвонився до Майлза. Чудово, він допоможе врятувати мої речі? Не зовсім. Взагалі мені доведеться попросити тебе про велику послугу. Я знову притуляюсь головою до дверей. Передчуваю, що наступні кілька місяців будуть багаті на всілякі послуги. Корбін чудово розуміє, яку величезну послугу мені зробив, запропонувавши пожити у себе. Брудний посуд, звичайно, прання, зрозуміло. Походи до магазину, куди ж без них. Що за послуга? Загалом Майлзу потрібна допомога. Твоєму сусідові? Раптом до мене доходить, і я міцно заплющу очі. Корбіне, тільки не кажи, що сусід, який повинен врятувати мене від п'яного хлопця, і є цей п'яний хлопець. Відчини двері і впусти його. Нехай проспиться на дивані. Я повернуся рано вранці. Як тільки Майлз протверезіє, він зрозуміє, де знаходиться, і піде до себе. У гарному ж будинку ти живеш. Може, мені відразу звикнути до думки, що щоразу після повернення з роботи мене лапатимуть п'яні мужики? Довга пауза. Він тебе чіпав? Ну, лапав, мабуть, перебільшення, схопив за щиколотку. Заради мене, Тейт, тільки передзвони, коли перетягнеш Майлза та речі у квартиру. Добре, неохоче погоджуюсь я, бо в голосі брата чути неспокій. Вимикаюсь і відчиняю двері. П'яний сусід на ім'я Майлз валиться на бік. Телефон вислизає з нього і падає на підлогу поруч. Я перевертаю Майлза на спину. Він намагається на мене глянути, але повіки в нього відразу опускаються.
Ти не Корбін, бурмоче він. Ні. Я твоя нова сусідка і, судячи з усього, дуже скоро ти мені будеш винен мінімум 50 склянок цукру. Я підіймаю Майлза за плечі і пробую його посадити, але нічого не виходить. Схоже, що сидіти він просто не в змозі. Як взагалі можна напитись настільки? Тоді я хапаю його за руки і дюйм за дюймом тягну волоком у квартиру, рівно настільки, щоб закрити двері. Слідом заношу речі і замикаю на замок. Сую йому під голову диванну подушку і повертаю на бік, на випадок, якщо вирве у сні. Більше жодної допомоги він від мене не дочекається. Влаштувавши Майлза на підлозі, іду оглядати своє нове житло. Вітальня втричі більша, ніж у колишній квартирі Корбіна. Їдальня поєднана з вітальнею, а кухня наполовину відгороджена перегородкою. На стінах картини із сучасним живописом, золотисто-коричневі плюшеві дивани приємно відтіняють їх яскраві фарби. Коли я гостювала у Корбіна востаннє, у нього тільки й було, що матрас на підлозі, крісло-мішок та постери з моделями на стінах. Схоже, нарешті брат подорослішав. Круто, Корбіне, кажу я вголос, переходячи з кімнати до кімнати і всюди вмикаючи світло, щоб оглянути своє тимчасове житло.